Мої вітання. Значить, черговий ремонт поперечки токарному. Значить, ІЖ двісті п'ятдесят. Відшліфований супорт, відшліфована верхня плита, зроблено новий клин і то все зібрано. Значить, дивіться. От індикатор пертий, бачите, у нас індикатор, індикатор працює. От, якщо так рукою, ну, бачите, стрілочка там у межах, у межах півсотки ходить. Не знаю, видно на відео чи ні. От, те саме, те саме буде з іншої сторони. От, тобто у нас зазор вибратий, як то кажуть, в ноль. Так, є. Ну, да. В межах сотки. У межах сотки. І при такому зазорі, ну, я отак беру. Отак от. Отак о. Одним пальчиком. Одним не виходить, отак от. От. І отак от воно по всій довжині. Без заїдань, без нічого. Гарненько, плавненько. Так як, так як має бути. Ну, при таких зазорах то є дуже гарний результат. От. Значить, все відшліфовано. Покажи. От, є сіточка. Гарненько, чистенько. От такий ремонт.